Вітаю на каналі В гостях у Тані. Вже встановлюється тепла погода і настав час сіяти огірки у відкритий ґрунт насінням. Я зробила ось таку канавку і буду сіяти огірки, як я вже розказувала в попередніх відео, це Сатіна в мене і Шакті. Я намочила їх, буду сіяти вологими. І також я буду в цьому році сіяти Мадрилен, це все гібриди, і огірок СВ 4097. Ось оці гібриди я буду сіяти. Зараз покажу, яка схема у мене посіву огірків. Ось я зробила ось таку канавку. Земля у мене волога. Тепер я порозкладала зернята, відстань по 2 і відстань між ними 20 см. І тепер я просто буду їх притрушувати. Я ніколи не сію огірки глибоко, тому що вони можуть або не зійти, а якщо ще й волога земля, то можуть і згнисти. Тому я їх сію не дуже глибоко і просто ось так беру землю і ось отак притрушую. Не прихлопую нічого, але земля повинна бути волога. Ось отак беру і все. І кожен. І так вони в мене будуть лежати у цій канавці. Це дуже зручно тим, що коли поливати, то водичка отак по канавці буде бігти.